Доброго дня! Сьогодні на огляді універсальна L E D підсвітка п'ятнадцять двадцять чотири. Код товару дванадцять двісті п'ятдесят чотири. В комплект входить дві ось таких світлодіодних стрічки. Напруга однієї вісім вольт. Так, ось вони так з'єднані з кабелем. Так, в комплекті кабель для підключення ось такий. І в комплекті йде один драйвер підсвічування. Так, на зворотній стороні ви можете побачити, є відмітки. Планочку можна відламати на потрібній вам довжині. І ось такі маркування. Матеріал основи стрічки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.